Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні у мене коротеньке відео, бо не всіх можна змусити дивитись довгі відео, і сьогодні парочку дуже корисних порад. Це в основному для дівчат, тому що дуже часто, коли до мене приходить учениця, ти починаєш її садити за кермом, показувати, як налаштувати сидіння. Майже у всіх одна і та сама проблема, особливо у кого невеликий зріст, то вони починають, ти їх ближче садиш, а вони: ой, у мене ноги упираються в щось тут під кермом, мені незручно, що з цим робити. І друга порада, як правильно поставити ноги, стопи, для того, щоб не переплутати газ з гальмами. В основному, якщо ви плутаєте газ з гальмами, значить ви неправильно ставите ногу праву вашу. От про це сьогодні хочу поговорити. Попередньо ще один такий момент. Коли у тебе інструктор жінка, і ти до неї прийшла на заняття, літо, жарко, ти можеш вдягнути юбку, все прекрасно. Але така порада, якщо ви трішечки нервуєте, поряд чоловік-інструктор, то отак от вдягатися, бачите, от я вдягнулася юбочка, у мене маєчка, жарко, бо дуже, то краще так не робити. Краще вдягайте якісь шорти, тому що тоді ви будете отак от сидіти, отак от коленочки одна до одної, і буде оця от проблема, показую яка. Так, ми починаємо налаштовувати наше сидіння. Спочатку я вам трішечки нагадаю, якщо у вас є налаштування наверх, сідушку підняти, ви невеликого зросту, то спочатку піднімайте себе наверх, а потім вже сідушку регулюйте по вперед-назад. Далі тільки після цього ви регулюєте спинку. І разом з кермом ви можете його на себе, від себе, наверх і вниз. Давайте ще коротко покажу. От, тобто ви можете вище підняти, можете нижче опустити, можете втопити туди, а можете на себе витягнути. Дивіться, от. Втоплюєте або дістаєте по ручкам. Повне відео про посадку дивіться на моєму каналі або на інших каналах. Сьогодні хочу затронути тільки цей момент. І так, коли ви вже налаштували по висоті, ви хочете підсунутись, наприклад, ви низького росту, вам треба ближче. Ви починаєте під'їжджати ближче, і тут раз, і ви впираєтесь от в цю, де тримається кермо, підрульове, оце така штука. І ви такі, а як же, що ж робити, а я вперлась ногами, і це практично кожна у мене запитує, що з цим робити. І тут якраз оця вам юбка стане трішечки, якщо чоловік-інструктор, ви не хочете Ну, ви зводите колінки, як дівчатки, правильно? Але тут так не вийде. Нам треба коліна трішки в сторону відвести. Тобто наше коліно, от, воно має бути от тут, от, посередині, спокійно от, ходити. Тобто я не прижимаю коліна всередину. Я трішки увожу це стегно в сторону, це, відповідно, також в сторону. І при цьому дуже важливо, зараз перейдемо туди на ноги, а перед тим ще покажу вам таку поширенішу помилку. І я, уявіть, чула таке від інструктора, який сказав, щоб ти отак от сповзла попою нижче. Зараз покажу, як це виглядає. Це вкрай невірно. Отут от не має бути ніякої відстані. Наша попа має бути отак, ми маємо притиснутись дуже добре до спинки і до сідушки. Тобто маємо прям до кінця. Лопатки мають бути також от в такому положенні прижати. Далі ти вже берешся за кермо і трішечки відриваєш плечі. Трішечки. Ну, лопатки в мене прижаті, спина прижата, попа повністю у мене прижата. Тобто я подальше, от навіть отак от максимально в сідушку, і тільки після цього оце є моя посадка, і тоді я вже тільки відсуваюся, як мені треба. Але тут я повністю, воно навіть анатомічно все лягає і має прилягати до спинки, до сідушки. Це важливо. Тобто ми не сповзаємо вниз, щоб достати ногами педалі. Далі тепер на стопи звернемо увагу. Тепер в продовженні теми про коліна, бачите, от зараз мої коліна дивляться в сторони. І тепер подивіться на розташування моїх стоп. П'яточки, бачите, ближче, а носочки також в сторони. Коли ми таку ставимо правильно стопи, у нас автоматично правильно і стають колінки, бо у нас колінки тепер дивляться в сторону носочків. Якщо я знову ж таки поставлю, отаку зроблю відстань і поставлю прямі ноги, то у мене і автоматично і колінки зразу сводяться. Тепер дивіться, я все-таки ставлю п'яточка до п'яточки, і у мене автоматично і коленки йдуть в сторону. Тобто це правильна постановка стоп, і відповідно колінки будуть правильно, і нічого у мене, от зараз давайте ближче підсунусь. Ой. І нічого упиратися у мене не буде. Ну, це зовсім я близько стала, тому що у мене ноги довгі, але в будь-якому разі, навіть при довгих ногах, от, у мене абсолютно немає, от, я не опираюсь абсолютно, у мене, бачите, в сторони коленочки, от якраз вона сюди проходить, от в це місце, і тут теж. І у мене п'яточки одна до одної, і носочки в сторони. Щоб не переплутати педалі і газ, випадково не натиснути замість гальма на газ, ви маєте розуміти, що у нас положення ноги Правої. Воно трішечки вище, ніж лівої. У мене десь приблизно от цією частинкою я натискаю на гальма, для того, щоб я могла, перевівши просто носочок в сторону, дістати до педалі газу. Якщо я опущу ногу як на щеплення трішки нижче, то я до газу вже, бачите, можу не дістати. Тим більше форма педалі може бути різна, вона може бути от така довга, як у мене, і там ви теж не зможете дістати. Тому під прямою ногою я м'язами запам'ятовую, у нас має спрацювати м'язова пам'ять, ми її тренуємо. Механіка – це м'язова пам'ять. Я запам'ятовую, що під прямою ногою у мене педаль гальм, а носочок в сторону – це на газ. Тобто, ще раз, знаходжу таке положення, щоб я діставала, перевівши носочок спокійно на газ і могла його натискати, утримувати. І це мені було комфортно. Чого це дуже важливо? Ще раз, п'яточку ми не переставляємо. Отак от нога у нас не ходить. Ми не прибираємо праву ногу от сюди на підлогу. Ми не переставляємо п'ятку, ми під прямою ногою у нас знаходиться, ще раз, гальма. Газ в сторону. Коли ми таким чином запам'ятовуємо, то при будь-якій екстреній ситуації, коли вам треба терміново гальмувати або там газувати терміново, то ви завжди знаєте, наприклад, якщо це ми гальмуємо, у нас екстрене гальмування, то ви раз і завжди у вас з газу ви прибираєте на гальма. Ви завжди знаєте, що під прямою ногою у вас завжди буде гальма. І ви раптом що, перша дія у вас одразу ж буде прибрати ногу з газа і переставити прямою ногою на гальма. І ви не переплутаєте, тому що якщо ви брали ногу або переставили п'ятку, уже під прямою ногою може бути вже газ, або між педалями, і ви тоді можете заплутатися і знову ж таки поплутати педалі. Щепленням у нас все просто. Я подушечкою пальців оцих от, я знаходжу таке положення, щоб мені було зручно витиснути. От у мене пальчики оці, от вони згинаються. І я оцими пальчиками витискаю щеплення, вони в мене згинаються. Бачите, у мене є згин, і я отуди прям вдавлюю. Коли я натиснула щеплення, у мене нога в полу, п'яточка стоїть. Коли я починаю підводити щеплення, воно у мене відривається від землі трішечки. І коли мені треба трішки притримати, я можу поставити знов педаль назад на підлогу і вже допідняти носочком. Тобто особисто я відриваю п'ятку від коврика, коли я хочу утримати щеплення, мені треба притримати щеплення, да? Я відриваю п'яточку. Потім ставлю назад і прибираю носочок. Як це виглядає на ходу. От, ліва нога завжди мене відпочиває, права у мене отак от в сторону. Якщо мені треба буде гальмувати, зараз я переключу на третю передачу, все, прибираю ногу. Далі, якщо перед світлофором зараз побачимо, у мене буде, от уже у мене там, я бачу, що здалеку червоний, мені треба буде зараз зупинятися, то перше, що я буду робити зараз, це переводити ногу Гальма і гальмувати. От під прямою ногою. Гальмую, гальмую, гальмую. А у нас він заблимав, да? Виключився. Добре, переносимо знов на газ, продовжуємо газувати. Якщо швидкість не впала, передачу не треба було понижувати. Далі у мене знов червоний, наприклад, да, і мені треба гальмувати. От вже світлофори. Я спочатку перенесла ногу на гальма, тепер додаю зчеплення, якщо мені треба зупинитися, і ногу залишаю на гальмах. І стаю за потреби повністю. Ну, зараз ми продовжуємо і рухатись, тому ми рухаємося. Червоний, бачите? Перше, що я роблю, нога на гальма, і потім тільки зчеплення, і догальмовую до кінця, скидаю в нейтральну передачу, якщо мені потрібно, і прибираю ліву ногу. Якщо мені треба рушати, все, я знов рушаю. Таке вийшло сьогодні коротеньке відео, але коротких буду додавати, але довгі буду однозначно залишати, тому що в довгому відео я можу розкрити повністю всю тему якусь, і це може бути максимально наближено до уроку, як з учнем, тому що заняття в нас триває 1,5 години, і тут я скорочую хай там до 30 хвилин і всю от якусь інформацію, як на уроці, можу вам видати. І я вважаю, що це неможливо щось за 5, за 3 хвилиночки давати прям от повністю розкрити якусь тему. Отакі короткі важливі поради буду додавати, але повноцінні відео будуть також. Дякую всім, що подивились до кінця. Дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, лайкайте. Попереду ще багато цікавого, багато ідей, тому залишайтесь зі мною. Бережіть себе, бережіть Україну, донатьте, допомагайте. Все буде Україна, все буде добре, інакше не може бути. Тримаємося і до нових зустрічей. Пока!